Глава 2. Дорослішання в екстремальних умовах. Люди, молодші за мене, часто питають мене, чому ви не запанікували? Чому ніхто не злякався? Чому не було ні грабежів, ні заворушень? Чому ваше покоління мовчазно сприйняло зникнення зірок без жодного протесту? Іноді я говорю, але ж тоді ця жахлива річ уже відбулася. Іноді я говорю, але ми повинні були спочатку зрозуміти. І до того ж, що ми могли зробити? А іноді я повторюю притчу про жабу. Киньте жабу в киплячу воду, вона напевно вискочить. Залиште жабу в каструлі з приємною теплою водою, повільно збільшіть вогонь, і жаба буде мертвою, перш ніж зрозуміє, в чому полягає її проблема. Зникнення зірок не було повільним і плавним, але більшість з нас не подумали відразу про катастрофу. Якщо б ви були астрономом чи військовим стратегом, чи якщо б ви працювали в сфері телекомунікацій чи аерокосмічній галузі, ви, ймовірно, провели би наступні кілька днів в стані крайньої нервозності. Але якщо ви їхали автобусом чи напихалися гамбургерами, це виглядало для вас просто як темніша ніч. Англомовні ЗМІ називали його «знаковий жовтень», яку змінили на «спін» декілька років по тому. І його першим і найбільш очевидним ефектом було загальне руйнування на декілька мільярдів доларів орбітальної супутникової індустрії. Втрата супутників означала неможливість безпосередньої ретрансляції супутникового мовлення і телебачення. Вони також надавали послуги телефонним компаніям на далекій відстані. GPS-локатори відмовили. Був випотрошений World Wide Web. В один момент відмовила велика кількість найскладнішої сучасної військової техніки, яка здійснювала глобальне спостереження і рекогносцировку, і змусила місцевих синоптиків малювати ізобари на картах континентальної частини Сполучених Штатів, а не ковзати по CGI-зображеннях, які надавалися зі супутників спостереження за погодою. Неодноразові спроби зв'язатися з МКС, Міжнародною космічною станцією, були рівномірно безуспішними. Комерційні запуски, заплановані на мисі Канаверал, а також на Байконурі і Куру, були відкладені на невизначений термін. Це означало, в кінцевому рахунку, дуже погану новину для GE Americom, AT&T, Comsat, Hughes, компаній комунікаційного зв'язку, серед багатьох інших. Наслідком тієї ночі було ще багато жахливих речей, хоча більшість з них приховувалися від ЗМІ шляхом цензури.
Новини тепер подорожували ніби пошепки, протискувалися трансатлантичними оптоволоконними кабелями, а не відбивалися рикошетом від орбітальної мережі. Наприклад, проминув майже тиждень, перш ніж ми дізналися, що пакистанські ракети з ядерними боєголовками, запущені помилково або введені в оману з початку моменту події, збився з курсу і випарували сільськогосподарську долину в горах річки Гіндукуш. Це були перші ядерні вибухи після війни 1945 року і такі ж трагічні. Враховуючи глобальну параною, якою заразилася планета від втрати телекомунікацій. Нам пощастило, що це трапилося тільки один раз, за деякими даними. Ми ледве не втратили Тегеран, Тель-Авів і Пхеньян. Заспокоївшись на світанку, я проспав зранку до полудня. Коли я встав і одягнувся, то побачив свою матір у вітальні, все ще в її нічному халаті. Вона дивилася телевізор і хмурилася. Коли я запитав її, чи вона вже поснідала, вона сказала, що ще ні. Тому я приготував обід для нас обох. Їй було 45 років. Якби мене попросили вибрати одне слово, щоб описати її, це, можливо, була би твердість. Вона рідко сердилася, і єдиний раз в моєму житті, коли я почув її крик, був уночі. Поліція прийшла під двері, це було ще в Сакраменто, і сказала їй, що мій батько розбився у 80 милях від Вакавілля, їдучи додому з ділової поїздки. Вона була, як мені здається, обережною і показувала мені тільки цей аспект свого характеру, але були і інші. Був портрет на полиці етажерки у вітальні. Повинні були пройти роки після мого народження, коли я запитався про жінку, яка була такою ідеально красивою і безстрашною перед камерою, і був вражений, коли вона сказала мені, що це її власне фото. Було очевидно, що вона не знала, як реагувати на те, що вона чула по телевізору. Місцева станція перейшла на безперервні новини, повторюючи передані короткохвильовими станціями і радіотрансляторами новини та нечіткі заяви прохання сидіти спокійно по домівках, зроблені з боку федерального уряду. «Тай», – сказала вона, запрошуючи мене сісти. «Це важко пояснити. Цієї ночі щось сталося». «Я знаю», – сказав я. «Я почув про це раніше, ніж пішов додому. Ти знав про це і не розбудив мене?»
Я не був впевнений, що це так важливо. Її роздратування зникло так само швидко, як і прийшло. «Усе гаразд, Тай», – сказала вона. Я припускаю, що я могла пропустити щонебудь, коли спала. Це смішно. Я відчуваю, ніби це мені сниться. «Це лише зірки», – сказав я по-ідіотськи. «Зірки і місяць», – поправила вона мене. Ти не чув про місяць? У всьому світі ніхто не може побачити зірок, і ніхто не бачить місяця. Місяць був підказкою, звичайно. Я посидів деякий час з мамою, а потім залишив її з телевізором. «До настання темряви», – сказала вона, маючи на увазі час мого повернення, і пішов у великий будинок. Я постукав у задні двері, якими користувалися кухар і покоївка. Лайтони були обережні і ніколи не називали його службовим входом. І були ще одні двері, через які по буднях заходила моя мати, щоб привести дім Лайтонів у порядок. Пані Лайтон, мати близнюків, дозволила мені увійти, подивилася на мене байдуже і махнула рукою наверх. Діана ще спала, двері в її кімнату були закриті. Але Джейсон не спав і, мабуть, щось планував. Але він у своїй кімнаті лише мучив короткохвильовий радіоприймач. Кімната Джейсона була печерою Аладдіна. У такій розкоші я теж хотів би коли-небудь жити. Тут були комп'ютер з підключенням до надшвидкісного провайдера, плоский телевізор у 2 рази більше того, що прикрашав вітальню в моєму домі. У випадку, якщо він ще не чув новину, промовив замість привітання, місяць теж зник. Цікаво, правда? Джейс став, потягнувся і провів пальцями по розкуйовдженому волоссю. Він навіть не переодягнувся з минулої ночі. Це було для нього нехарактерним. Джейсон, хоча й і грав роль генія, ніколи не діяв, як вони. На мій погляд, він не хотів діяти, як генії, яких я бачив у кіно. Він не був косооким, не заїкався і не писав алгебраїчних рівнянь на стінах. Сьогодні, однак, він, здавалося, повністю відсторонився. Якщо місяць не зійшов з орбіти, що це може бути? По радіо передавали про вимірювання припливу і відливу на узбережжі Атлантичного океану. Таким чином, місяць все ще був там. І якщо місяць ще там, то і зірки теж. Тоді чому ми не бачимо їх? Він кинув на мене роздратований погляд. Звідки я знаю? Говорять, принаймні я чув, про якийсь оптичний феномен. Глянь у вікно, Джейс. Сонце світить. Як оптична ілюзія дозволяє променям сонця проходити через неї, але як ховає зірки і місяць? Знову ж таки, звідки мені знати?
Але яка альтернатива, Тайлер? Хтось поклав місяць і зірки з мішок і втік з ними. Ні, подумав я, це швидше земля була в мішку з якоїсь причини, яку навіть не Джейсон не міг розгадати. Хороша точка зору, хоча, сказав він, відносно сонця все просто. Це не оптичний бар'єр, а оптичний фільтр. Цікаве явище. Тоді хто поставив його? Я повинен все знати? Він роздратовано похитав головою. Ти хочеш занадто багато. Хто сказав, що хтось поставив його? Це може бути один раз на мільярд років. Природна подія, яка перемагнітила полюси і змінила напрям світлових променів. Такий великий фільтр міг би створити і деякий розум. Але це може бути правдою. Багато речей можуть бути правдою. Я прочитав досить науково-фантастичної літератури у м'якій обкладинці, щоб не наважитися сказати слово «чужі». Звичайно, це було перше, що прийшло мені на думку. Мені і багатьом іншим людям. І навіть Джейсон повинен був визнати, що ідея пришестя інопланетян стала нескінченно більш імовірною протягом останніх 24 годин. Але незважаючи на це, сказав я, ми повинні задатися питанням, чому вони тут? Існує тільки два правдоподібних пояснення. Щоб приховати щось від нас, або щоб приховати нас від чогось. Що каже твій батько? Я не питався його. Він був біля телефону протягом цілого дня. Напевно, намагався визначити чергу його заявки на продаж обладнання. Це був жарт, і я не був впевнений, що він мав на увазі, але це був перший натяк на те, що може означати втрата орбітального доступу для аерокосмічної промисловості в цілому і для сім'ї Лайтонів зокрема. Я не спав цілу ніч, Джейс потягнувся. Звичайно, я міг щось упустити. Іноді я заздрю своїй сестрі. Розбуди мене, коли хтось прийде. Я наїжився на це невелике приниження Діани. Вона теж не спала, сказав я. Ох ти, що правда, а звідки ти знаєш? Спійманий в пастку, я пояснив. Ми говорили по телефону кілька разів вночі. Вона дзвонила тобі? Так, аж до ранку. Ісусе, Тайлере, ти почервонів. Ні, я не почервонів. Почервонів. Я був врятований безцеремонним стуком у двері. Це був Ед Лайтон, який виглядав так, ніби не спав кілька днів. Джейсонів батько завжди лякав мене своєю присутністю. Він був великий, широкоплечий, йому було важко вгодити і дратівливий. По вихідних він проходив з перевіркою через весь будинок, як грозовий фронт, метаючи громи і блискавки.
Моя мати якось сказала, що Ед не та людина, від якої хтось може бажати уваги. Я так і не зрозумів, чому Керол вийшла за нього заміж. Він не був класичним бізнесменом, як його дід, пенсіонер, засновник дуже успішної юридичної фірми у Сан-Франциско, яка фінансувала більшість венчурних проєктів Еда, але який залишив по собі прибутковий бізнес на висотних приладах і освітлювальній апаратурі для літаків, і він зробив це самотужки, без будь-яких реальних промислових об'єднань з іншими, принаймні, коли починав. Він увійшов до кімнати Джейсона, похмурий. Його очі глянули на мене, але думки були далеко звідси. «Вибач, Тайлер, але ти повинен піти додому. Мені потрібно обговорити дещо з Джейсоном». Джейс не заперечував, і я не особливо прагнув залишитися. Так що я знизав плечима в своїй полотняній куртці і залишив будинок через задні двері. Решту дня я провів біля струмка, кидаючи камені і спостерігаючи, як білки запасають корм на майбутню зиму. Сонце, місяць і зірки. У наступні роки з'явилися діти, які ніколи не бачили місяця на власні очі. Це були люди 5 чи 6 роками молодші за мене. Вони знали про зірки головним чином зі старих фільмів і кількох більш-менш невідповідних копій. Одного разу, коли мені було біля 30, я слухав XX століття і Антоніо Карлос Джобін пісню «Корковадо», «Тихі вечори і тихі зорі», коли якась молода жінка запитала мене на повному серйозі, широко відкривши очі, хіба зірки шуміли?